поговорити про її невеличку п'єсу «Бояриня». Нагадую, що п'єса «Бояриня» за радянського часу не видавалася, здається, до 1989 року. Просто не видавалася за радянського часу. Тому що в цій п'єсі йдеться про протистояння російської і української ментальності. Всього, всього способу життя, дихання повітрям, всього, яке здавалося би, що це слов'янські народи, які мають бути близькими. Вони безконечно далекі виявляються. Я думаю, про це треба ще писати і досліджувати глибше, глибше і глибше. Леся Українка написала п'єсу «Бояриня» за 3 дні в 1910 році, в кінці квітня. П'єса була надрукована після її смерті вже вперше. Тут дуже простий сюжет. Хлопець Степан, який є в Москві боярином, бо його батько приймав присягу на Переяславській раді. Пам'ятаєте Шевченкове про Переяславську раду? Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Приймав присягу, і московські бояри, цар, почерк дуже подібний, як і зараз, як і за радянського часу, за цю присягу хапають залізними клешнями. Потім залізними. Масні розмови спочатку і залізні клешні пізніше. Погрози. Степан заляканий, приїжджає в Україну трохи дихнути. Я хочу вам сказати, що багато було людей, починаючи в Україні від Феофана Прокоповича, Миколи Гоголя, закінчуючи письменниками Володимиром Короленком, поетесою Анною Ахматовою Горенко, Михайлом Зощенком, Едуардом Багрицьким і так далі, далі я не буду перелічувати. Анна Ахматова знала українську мову, до речі. Казала, що знає, але не любить. Українські таланти служили Російській імперії. Можна по-різному ставитися до Степана з п'єси «Боярині». Таких людей є дуже багато. Якщо ми його однозначно будемо засуджувати, казати, що це зрадник поганий і так далі, то я хочу вам нагадати і про поета Дмитра Павличка, його покаянні псалми, який багато робив для України після там 87-го чи 88-го року, та й зрештою в нього є вірші про мову навіть за радянського часу, хоч і зовсім інші поезії, чи Івана Драча, чи Бориса Олійника і так далі, чи Миколу Вінграновського. Дуже ця тема делікатна, дуже делікатна. І є люди, які народжені бути героями, а є люди, які народжені бути дипломатами, чи які народжені бути танцюристами, чи які народжені бути там пастухами, але не героями. Тому Степан, я буду вам свою точку зору висловлювати, він любить Україну, звісно.
Дуже любить. Він не уявляє, що в нього буде дружина росіянка. До речі, починається п'єса, що нема в лиці Степана нічого московського, зразу видно, що не москаль. Тому що навіть антропологія відрізняє значною мірою український тип. Ну і він зустрічається з Оксаною, зразу виникає симпатія і зразу виникають протистояння. Оксанин брат засуджує Степанового батька за те, що він дав присягу служити Москві. Це час руїни, який зображений у повісті «Бояриня», гетьман Петро Дорошенко, якого називали «Сонце руїни», той час, який якийсь час був гетьманом лівобережної і правобережної України, який хотів об'єднати Україну, який хотів позбавитися, так само, як пізніше гетьман Іван Мазепа, від російського впливу. Хотів. Такий був до Мазепи ще гетьман, це Дорошенко. Але його мало підтримували. Козацька старшина була зав'язла в своїх матеріальних проблемах. Знаєте, у нас, українців, і ставок, і млинок, і вишневий садок – це означає більше, ніж нам здається. Це значною мірою даруєте спосіб життя. Звідси і зрадництво, звідси бажання до комфорту, до такого. Це ще все було до Голодомору, до того страшного, що ми пережили. Якби тоді по-іншому пішла українська історія, все би було інакше. Але не було в нас такого в силу різних причин, як в Російській імперії, де всі від жебрака до царя підпорядковувалися були імперському такому духу певному. У нас страшенно багато індивідуалізму. Страшенно я сам собі гетьман, я сам собі пан. Будь-яка нездар, будь-який злидар вважає, що він знає більше від гетьмана, від обдарованої людини. І тепер воно не можна це витравити до кінця, не можна, якийсь такий крайня махновщина, крайній індивідуалізм. Мені близький приклад літератури, багато графоманів вірять, що вони мають такі ж таланти або й більші, ніж жменька визначних українських письменників. І всьому так. І всьому так. І таку добу зображає Леся Українка у своїй п'єсі «Бояриня». Таку добу, коли дуже слідкують царські бояри, царські посіпаки слідкують за українцями, навіть в Москві виявляється. Здавалося би, що в Москві є воля для них. Ні. І Оксана спочатку любить Степана, вона відчуває, що вона каже, що ці руки чисті від крові. Бачите, який гуманізм романтичний, такий крилатий, такий добрий. Каже, що на руках козаків кров, а в нього руки без крові. Каже, що я й мову трохи розумію, нагадую вам. Будем жити. Але коли п'єса дуже коротка, коли в другій дії вони вже опиняються в Москві, Виявляєте, що все, починаючи від одягу, все різне. Що в церкві Степанова мати і Степанова сестра, і вона стоїть, вона чує Черкешенка, Хухлушка. Вона розуміє, що що би не робив, ти там ніколи не станеш своєю. Вона знає, що її Степан, якого цар у хвилини такого розслаблення пропонує йому танцювати, веселити царя. Ну як пропонує? Ви розумієте, що означає слово «пропонує»? Пропозиція означає наказ. От. Степан вірить, що він може щось зробити для України. Коли до нього приходить гість, розказує, що відбувається в Україні, як жорстоко ведуть себе царські наставники, там, тобто царські чиновники, що вони можуть переметнутися до Дорошенка, що надзвичайно велику данину збирають, що жити ніяк, що треба, вони хочуть подати цареві супліку. Ще на початку, каже Оксанин батько, і цей вислів став крилатою в боярині, сутужна, сину мій, українська справа. Що хочуть подати супліку, щоб просити царя. Ну, ми зараз розуміємо, що просити російського царя <laughs> це шлях у нікуди. От. Але ми ж тоді не мали такого досвіду, друзі, зрозумійте, як зараз, великого. Спілкування з Росією, з Радянським Союзом і так далі, який теж був червономолоткастим відростком Російської імперії. От. І Степан каже, що буде просити, що буде танцювати, що буде дивитися, коли це сказати цареві. Степан будує цілі плани, це трошки наївно попри все, будує цілі плани, як це подати, як сказати. Да-да, подумаємо, сказав цар. Ви розумієте, що вислів подумаємо, коли обіцяного чекають 3 роки, то що цар подумає, можна було чекати 3 століття чи більше. І психосоматика, звичайно, змальована в п'єсі «Бояриня». Психосоматика – це коли тіло промовляє людині щось таке, що вона свої емоції приховує. Це п'єса про вмирання від психосоматики. До речі, ми не знаємо, чи Оксана помре. В п'єсі не сказано, вона закінчується, що побачиш Україну, привітай. Але буває, що люди з психосоматикою це потім і так захлинається на такому рівні. Буває, що люди звикають до певної міри. Ми кажемо всі, що Оксана померла, померла. Ну, ми не можемо цього стверджувати, цього нема у п'єсі. Давайте подумаємо про те, що вона могла потім з Степаном ще жити. Друга справа, ви можете писати в коментарях, яке би було її життя з Степаном, на ваш погляд, якщо би вона вижила. От.
Але ця психосоматика, коли людина ховає свої емоції, коли людина глушить свої емоції, друзі, тоді тіло починає говорити за людину. Навіть описані випадки, коли жінці здавалося, що вона вагітна, в неї якби ріс живіт, але це була прошарок жиру. Багато різних написано випадків дивної психосоматики. Психосоматика впливає на наше життя більше, ніж нам здається. Ми всі маємо тією чи іншою мірою психосоматичні риси. Крім людей з дуже сильною, міцною нервовою системою, які теж є, звичайно. Ну а коли Оксана, дивіться, вона хоче передати гостинці братові своєму, мамі, батькові. Не можна. Вона просить Степана потім, щоб вони втікали. Вона взагалі її шокувало, коли їй треба було за звичаєм цілувати російського старого боярина в губи. Взагалі цілування діда в губи може трактуватися як крайня ступінь сексуального приниження молодої жінки. Крім всього іншого, не тільки приниження морального, але й сексуального. Те, що не можна говорити, що жінка має виходити, коли розмова, вона згадує своє дівоцтво, як вона гуляла, їй снилося, що вона літає, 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 а зараз їй ніколи вже не сняться сни, що вона літає. Така атмосфера згущується, згущується у п'єсі «Бояриня» в кінці чимраз більше, як пастка. Знаєте, як кроки термінатора, які наростають щось так. Отак згущується ситуація. Степан відчуває, що його дружина важко хвора. Будемо все-таки сподіватися, що вона не померла, але тим не менше цілком може померти від такого сильного жалю. І коли вона просила Степана, щоб втекти, він каже, що цар його дістане всюди. То, що цар йому жалування давав, неможливо повернути. Не забудьте, що Степан не тільки застрашений, Степан є багатою людиною. Як би не було, він боярин при цареві, і він може сприйматися, він може перед царем танцювати. Але він є багатою людиною, яка оточена не просто матеріальними статками, а розкішшю. Розкіш також розтлінює людей, статки розтлінюють людей. І не тільки батогом росіяни приборкували українську ментальність, а й пряником, хабарями, дарами дорогими. Так далі, так далі. І Степан не може відважитися на втечу не тільки через свій переляк, а й через те, що, будемо говорити чесно, що звик до життя багатого, життя розкішного, не до хліба й до води, не до саламахи якоїсь.
А звик до трунків дорогих, як тоді казали, і так далі, до чудової їжі, до чудової постелі, де йому вже не любо з молодою дружиною, бо він її не те, що не любив, але він за це розплачується. Вона каже, що Степане, наші руки покрила іржа. Не бери собі, каже, українку другим разом, бери московку. То вони покірні, а наші як вріжуть, то... Звичайно, що цей чоловік так само мучиться. Він може викликати почуття огиди в певної частини людей, звісно, Степан. Може викликати почуття жалю, бо весь час намагається щось зробити для України. Але в будь-якому разі він не може викликати почуття захоплення в жодному разі. Тому що, як би не було, він каже, що любить Україну. Він любить Україну вечором, особливо під чаркою. Як писав Володимир Самійленко, кожна піч українська фортеця міцна, де на чатах лежать патріоти. Але рано треба йти до царя, чи взагалі будь-коли викличе, навіть вночі. Треба йти до царя, треба танцювати, треба засвідчувати своє раболепіє, свою вірнопідданість. І нема на то ради ніякої. І Степан це робить. І що з того, що він може думати, що завгодно про Україну, коли вчинки за нас, діла наші за нас говорять, а не те, що ми в фантазіях глибоко десь думаємо вночі, чи десь якусь нужду справляючи. Ми теж можемо мати фантазії якісь. Кому треба тих фантазій? Тому, звичайно, що Степан швидше викликає несприйняття. Попри те, що він також по-своєму трагічний персонаж, як і Оксана. Зрештою, Оксана спочатку також. Ви мене можете за це критикувати, картати, але Оксана чимось була до нього подібна. Принаймні спочатку вона просто не знала, що вона не витримає. Вона не знала, яка велика різниця у ментальності, який дух покори, дух неволі, дух рабства панує у Москві і в московських термах. Розкоші і рабства. Розкоші і неволі – це коли йдеться за боярство, за вершечки. А бідний нарід, то в нього було єдине це відчуття причетності до жорстокої і великої за розміром країни, більше нічого. З малих років прищеплювалося відчуття, що ти живеш у великій державі, і величіє, і дух величіє, і так далі. Ви ж знаєте, що це є притаманним там для російської ментальності надзвичайно сильно. У нас не люблять владу, будь-яку не люблять владу. Це пішло з козацьких часів. Владі завжди не довіряли, я тут не буду зараз це досліджувати і цим займатися. А у них на коліна перед царем.
Дуже можна на цю тему багато говорити. П'єса «Бояриня» – невеличкий цей зліпок життя, висвічує моментально всю різнобічність, все провалля між Україною, Росією, українським народом, російським народом, де, здається, багатьом ідеалістам, що є кладочка, якою можна пройти, а потім, коли вони йдуть тією кладочкою, то ту кладочку вибивають їм з-під ніг московські служаки режиму. Дуже повчальна п'єса. Вона невеличка, повчальна, глибока, пронизлива, актуальна на сьогоднішній